І всім привіт, з вами знову я, Кутяк. І нарешті я звільнився, тому що у нас в селі сталося дещо дуже і дуже містичне. Ось ви з вікна, е, ось ви бачите, там дещо ми розкопуємо. А що це я вам розкажу чуть-чуть пізніше. Так, мої речі потрібно сховати до скриньки. Так, є. Ну що, ось будинок після замершого селянина. Нарешті ми з ним розібралися. Е, відео за замершим селянином, наступна серія вийде зовсім скоро. Так, а цей селянин, він так і не повернувся. Його дома ні, немає. Так, що тут я можу вам показати? Ага, значить так. Ось тут ми розкопуємо дещо, тому що ви бачите, ото доски, все тут валяється таке, снігом не дуже затрусило. Що тут відбувається? Серед ночі тут просто появився будинок. З-під землі ніби виріс будинок, і то не, не просто якийсь заброшений, а гарний, красивий будинок. Як я знав історію, тут також є історія з будинком. Ви чуєте там якийсь такий звук, нам дуже тяжко було туди докопатися. Фух, земля замерзша, ми ледь розкопали, а тут ще доски. Ми рубали, ми пошкодили велику частину, але поки що до самого того будинку нам добратись не вдалося. Нам потрібно там розкопати і спалити скелет, щоб цей привид більше не появлявся. А то уявіть собі, ви просинаєтеся зранку, дивитеся, а біля вашого будинку стоїть ще якийсь будинок. Це дійсно страшно, якого там... А ось це фонарик із попередньої серії замерзшого селянина. Ну, точніше, з попереднього відео. Можете перейти по підкасті, подивитися. Так, доброго дня, дивіться, берете зараз, збираєте селянин, ми йдемо і пробуємо розрубати. Да, я знаю, мороз на дворі, але нам потрібно розрубати це, аби знищити, я не знаю, наскільки це небезпечно. Тому давайте збирайте селянин, ідіть і вирішуйте це питання. А мені потрібно сходити до будинку. Що тут ще цікавого такого сталося? Та нічого такого. Село нарешті, після того, як замерзший селянин зник, нормально зажило. Чому так довго виходить серія? Тому що камера із відеозаписами у минулому. Так звучить дивно, але скоро відкриється портал, я нарешті заберу цю камеру і покажу вам. Аж так пити захотілось, трошки переборщив з тим, щоб напалити грубу. Що? Що? Знов цей будинок? Ні. Ні, мені це сниться, мені це просто приснилось. Ні. Ну, здається, це дійсно він. Він появився, це не глюки. Ну, поки що. Поки що він нічого такого мені страшного не зробив. І взагалі, цей будинок він просто показується, ніби закликає до себе. Так, нікого. Агов, є хто? Нікого немає. А сусід? Сусід?
Він спить. Тобто сусід навіть не знає, що там нікого. Я не заглядав туди ще не разу. Буде страшно, але мені туди потрібно, потрібно, потрібно зайти. Що? Він пустий. Ну, ось щось. А за будинком також пусто. Ах, нікого немає у будинку. Надіюсь, це на краще, тому що не хватало ще у будинку, що був злий дух, який захоче знищити село, так само, як заморожений селянин. Є хто? Нікого нема. Я чув якийсь звук. Що то? Ну, я не знаю, чи це правильно. Мене, надіюсь, нікуди не перекине. Надіюсь, це і не є цей самий портал, який повинен мене перекинути у минуле, щоб я забрав камеру. Так, замороженим селянином мене гралася. А є тут що? Ні, книги пусті. Ну, звичайний ніби будинок, але те, що він появляється тут кожної ночі, тут також пусто. Я думав, що тут буде якесь посилання, але тут нічого немає. Просто будинок як будинок, навіть кращий, ніж у деяких селян із нашого села. Можливо, якісь проходи є, хоча дійсно, які проходи? Там просто стіна, але це при... будинок привид. Так, там нічого немає, тому звичайний будинок, але що тут може бути таке? Так, страшновато. Мені тут знаходитись трошки, трошки страшновато. Тому я просто піду до свого будинку, ляжу спати. Фух, надіюсь, на ранок буде все, все добре. Доброго ранку. Так, тут був будинок. Но його знов нема. Я думав, що це хтось приколюється, підстроює, ну, строїть його, потім забирає на машині. Але ні, ніфіга, це не прикол. Фух. Аж страшно стало. Ну, предмети на місці, все як завжди, а цього будинку немає. Можливо, тут взагалі немає, мені здається. Але ні. Історія з будинком існує, тому... Тому... Ой, ні, цього не може бути. Здається, тут якась лінія. А... Ну, можливо, щось змінилося, можливо, якийсь шум появився новий, ні. Мені потрібно побігти до мера. До мера, взяти в нього книжку, почитати за цю історію.
І, можливо, знищити ще одного духа. Привіт, чу, дивись, е, слухай мене, мені потрібна книжка за той самий будинок.
Привіт.
Він знову проявлявся, він знову появлявся цієї ночі. Дай мені книжку, і я зроблю так, що цей будинок тут більш не буде появлятись.
Так, у мене є ця книжка. Е, да, ти можеш її взяти.
Давай допоможемо один одному. Ти мені?
Вона ось там у моїй бібліотеці.
Так, добре. Я зрозумів. Так, яка третя книжка, так?
Третя книжка.
Я правильно зрозумів?
Так.
Один, два, так, оця зелена. Зараз я її візьму. Я її взяв. Дякую, дуже дякую. Все, я біжу розбиратися з цією історією, тому що ця історія дійсно цікава.
Дуже дякую тобі наперед.
Мені потрібно просто почитати історію і спалити якось цей будинок. Так, я трошки зачитався, що на дворі аж потемніло. Фу, а так спати хочеться, що це просто капець. Так, але, здається, я чув якийсь шум, ніби, ніби щось росло. І тут... Так, і тут знов цей будинок. Він виростає з-під землі. Це звук, ніби виросло дерево, як в одному із моїх відео. Ну, дерево-мутант, можете глянути. Що я ще можу сказати? Є тут хто? Ні, немає. За будинком також немає. Все завжди просто з'являється дім. Можливо, він хоче, щоб я спалив скелета і цей будинок зникне? Так, усім на добраніч. Я просто посплю, я там був, нічого нема. І я проснувся вже і тако. Давай! Давай! Це було страшно! Що, чому так різко потемніло? А ось і є цей самий будинок, я сховаю сокиру. Да, коли він з'являється, він не такий страшний. Агов! Допоможіть! Я застряг! Є хто? Хочу захватитись за цей тут, давай. Ну, давай. Холодно в руки. Я... Це було дійсно страшно. А ось, здається, і цей скелет. Історію цього будинку я почитаю, але мені було б дуже і дуже добре спалить. Мені тут страшно знаходитись. Де бензин? Як завжди у відро. Давай. Мені потрібно спалити просто цей скелет, і цей будинок зникне раз і назавжди. Давай. Ну, чому бензин не хоче підпалюватись? Зажигалка. Є, підпалив. Підпалив. Все горить. Горить. Ага, так, вогонь.
Агов, витягніть мене звідси! Витягніть! Агов, мене хто-небудь чує? Ні, ні, я підпалював, але що? Паутина, я застряг. Давай, тягнись. На. Скільки вже часу пройшло, ніхто мене не чує. Але вогонь все більше і більше. Я не хочу тут залишатись, мені потрібно. Агов, допоможіть! Хто-небудь! А, а, що? Що я тут роблю? Ти хто такий? А.